А зараз ми хочемо надати слово нашим міжнародним партнерам, нашим міжнародним колегам, які нам протягнули руку допомоги в ці наші нелегкі часи і зараз допомагають нам. І першим я хочу запросити до слова генерального секретаря Міжнародної конфедерації профспілок Люка Тріангла.
Доброго дня усім і дозвольте привітати від імені Міжнародної конфедерації профспілок. Ми глобальний рух профспілок, який представляє більш ніж двісті мільйонів членів у більш ніж ста сімдесяти країнах. І ми однозначно повністю підтримуємо профспілки в Україні, Еф Пе У та Ка Ве Пе У. І я хочу особисто подякувати Григорію та Михайлу за ініціативу із проведенням цього заходу солідарності. Ми в повній солідарності і безумовній підтримці а, наших партнерів, ваших членів і, власне, всіх українців. Ми підтримуємо вашу боротьбу і ми хочемо пересвідчитися в тому, що ви знаєте, що ви однозначно не самі в цій боротьбі. Минулого року я мав задоволення зустрітися із вами двома, з Григорієм Михайлом, і ми зустрічалися на кордоні між Польщею та Україною. Також я зустрічався з представниками різноманітних секторів української економіки, і деякі з них сьогодні теж виступали, і вони пояснювали мені, як виглядає повсякденна реальність для українських працівників і з якими стражданнями вони стикаються, проживаючи своє життя і працюючи на своїх роботах. І дозвольте з усією чіткістю сказати, в найсильніших висловах ми засуджуємо російську агресію, абсолютно варварські акти, російське вторгнення, вбивства людей, знищення України, знищення інфраструктури. І, звичайно, ми засуджуємо той факт, що люди на окупованих територіях а, змушені підпорядковуватися дії російського законодавства. Це абсолютно незаконно і не виправдано. Ваша боротьба – це боротьба за демократію і за свободу. Ваша боротьба – це боротьба за всі демократичні вільні профспілки світу. І тому в цьому сенсі ми маємо вас підтримувати, тому що ви боретеся не тільки за себе самих, ви воюєте за всіх нас, за всі вільні демократичні країни, за вільні демократичні профспілки, за вільний демократичний світ.
Будучи міжнародним рухом між, е, профспілок, ми робимо все, що можливо, і продовжуватимемо робити все, що від нас залежить, аби забезпечити вас фінансовою підтримкою. Ви озвучили дуже важливі цифри, суми коштів, які вже були надані українським профспілкам, і ми і надалі працюватимемо за цим напрямком, за напрямком мобілізації ресурсів, тому що боротьба мусить продовжуватися, і ви мусите і надалі підтримувати своїх членів та членів їхніх родин, тому що ви граєте дуже важливу роль. Профспілки грають надзвичайно важливу роль у контексті гуманітарної допомоги а, працівникам, людям в Україні. І ми сподіваємося, що цю роль визнає, цю роль профспілок сьогодні і в майбутньому, в подальшому, що вона знайде належне визнання від інших стейкхолдерів, зокрема від українського уряду. Ми підтримуємо і підтримували вас у боротьбі проти а, змін трудового законодавства. Абсолютно неприйнятно, аби український уряд дозволяв собі ігнорувати роль профспілок, ігнорувати соціальний діалог. Це ще одна важлива боротьба, яка мусить продовжуватися. Це протидія е, змінам трудового законодавства, яке, по суті, не передбачає простору профспілок і нехтує принципами соціального діалогу. Тому і в цьому напрямку наша підтримка продовжуватиметься. Це дуже важливо для майбутнього. Ми також мусимо звернути увагу на те, що відбувається на окупованих територіях. Там вчиняються воєнні злочини, і одного дня ті, хто відповідальний за їхнє вчинення, будуть притягнуті до повноцінної відповідальності і постануть перед судом. І в цьому сенсі, і в цьому я звертав на це вашу увагу, коли ми зустрічались минулого року, ми мусимо і надалі документувати, реєструвати воєнні злочини, про які нам стає відомо. І ви вже зазначили такі речі, як примус до праці та інші численні порушення, які відбуваються на окупованих територіях. Одного дня ті, хто за них відповідальний, буде поставати перед судом. І тоді ці задокументовані факти будуть важливими доказами. І перш ніж я дістанусь, мій передостанній момент, звучала сьогодні сума, що Україні буде потрібно майже пів трильйона доларів США для реконструкції. І ці гроші мають бути надані міжнародною спільнотою, демократичними країнами. Але ми також мусимо забезпечити те, що при прийнятті рішень про розподіл цих коштів профспілки будуть залучені. Протягом останніх двох років ви грали важливу роль і надалі ви муситимете відігравати таку роль в майбутньому, коли вся територія України а, проходитиме процес відбудови після перемоги.
Дозвольте завершити тим, аби знову висловити солідарність із вами. Не буде жодного вільного світу, жодної вільної Європи без вільної України. Будьмо абсолютно чіткі в цьому, тому ми вас підтримуємо. Нехай живе вільна, демократична Україна. Слава Україні!